Дехто з вас мені написав, щоб я не згадував той факт, що в Англії дорогі продукти. Дивіться, і так, і ні. Якщо порівнювати супермаркети, наприклад, наш А Т Б і їхній Lidl, ціни будуть приблизно однакові. Не сперечаюсь. Але якість. Я нещодавно взяв їхній хліб, і це було просто жахіття. Це, це гума, я, я просто ледве з'їв цей хліб. І, ну, це не до порівняння. Але в нас можна піти на базар, і бабуся чи дідусь продає домашні різні смаколики, сир, сметана і так далі. Наприклад, це є органічні продукти. Зараз я зайду в магазин, де є справді так звані біопродукти, і ви побачите, які там ціни. Там реально ціни ікс десять від тих, що у нас. Let's go! Розпочнемо одразу з домашніх так званих органічних яблук, яких на базарі ціла купа. чотири тридцять дев'ять, тобто двісті шістдесят — двісті сімдесят гривень приблизно ціна за кілограм. п'ять дев'яносто дев'ять, триста гривень. Органічні лимони, так звані, шість тридцять дев'ять. Хоча я не знаю, як вони визначають, органічні вони чи ні, але показую те, що є. Хліб. От подивіться, дійсно смачний хліб. Я не куштував, але треба спробувати. Коштує цей хліб чотири фунти, тут є п'ятсот грам. Тобто чотири фунти – це десь двісті двадцять гривень. Часник дванадцять сорок дев'ять. дванадцять сорок дев'ять – це приблизно гривень сімсот за кілограм. Червона цибуля три п'ятдесят дев'ять, двісті гривень, двісті гривень. Цибуля буде коштувати. Картопля. Тут два сорти. Звичайна і солодка. Солодка шість двадцять дев'ять, тобто триста двадцять гривень. сто сімдесят гривень звичайна за кілограм. Молоко. Молоко в них буде коштувати органічне три фунти за сімсот п'ятдесят міліграм. Тобто сто сімдесят гривень за навіть літра не буде. Тут трошки дешевше є, але воно, в принципі, вже в пластику, і мені дивно, що в орган-, магазині, який пропагує органіку, вони зберігають дещо в пластику. Ну, це таке, це мої чисто, можливо, як кажуть, приколи, але я досить скептично, як ви знаєте, ставлюся до пластика. Десь якось про це ще поговоримо. Так звані органічні яйця, дивіться, шість штук буде коштувати чотири двадцять. чотири двадцять – це двісті, двісті сорок гривень, приблизно. двісті сорок гривень за шість штук. Рахуйте.